Вітаю вас, друзі! Сьогодні у мене дев'ята історія українських битв з Московією. Я розкажу вам про Конотопську битву. 1659 рік. На чолі нашої держави стоїть гетьман Іван Виговський. Московити не дотримуються переяславських статей 1654 року. У цих статтях, до речі, ні про яке об'єднання з Московією домовленості не було. Це був військово-політичний союз. Але московити, як завжди, не тримали своїх обіцянок і порушували угоди, бо так вони поводились завжди. Уряд Московії перейшов до збройного вторгнення в Україну восени 1658 року. Українські міста грабувалися, мирне населення Конотопа також було пограбоване армією московського боярина Григорія Ромодановського. Така поведінка московського війська схиляла на бік Виговського все більше цивільного населення і козаків. Тим часом Велика Московська армія, більше ніж 150 тисяч чоловік, на чолі з Олексієм Трубецьким почала вторгнення в Україну на допомогу Ромодановському навесні 1659 року. Українське військо на той час заручилось підтримкою кримського хана, який надав своїх вояк для участі у битві. Рано вранці 29 червня 1659 року невеликий загін Виговського атакував табір Пожарського, це їх командуючий, і після короткої сутички почав відступати, вдаючи втечу. Війська Пожарського, відчуваючи легку здобич, залишили табір і почали його переслідувати. Коли московські війська вступили в село Соснівку, козаки трьома пострілами з гармати та трьома вогневими стрілами дали знак рушати орді та полякам. Поляки, до речі, були найманцями. А самі всією армією розпочали контрнаступ на Пожарського. Побачивши пастку, Пожарський спробував відступити, але важка московська кіннота та артилерія загрузли у вогкому ґрунті біля річки. У цей час з флангу вдарили кримці. Московська армія опинилась в оточенні, почалась різанина. Впродовж решти 29 червня були знищені майже всі 30 тисяч війська Пожарського, а сам він захоплений у полон разом з князями Львовом, Ляпуновим, Бутурліним, Скуратовим, Куракіним та іншими. Сам Трубецькой, почувши про розгром Пожарського, відкликав Ромодановського з облоги Конотопа та пізно ввечері почав відступ з України. Побачивши розвиток подій, Григорій Гуляницький, це наш отаман, вийшов з Конотопа і вдарив по армії Трубецького, що відступала, захопивши багато артилерії. Трубецькой ледь не загинув, був двічі поранений, втратив, окрім частини артилерії, ще й бойові знамена, скарбницю і майже увесь обоз. Покінчивши із залишками військ Пожарського, козаки і кримці продовжували переслідувати ворога і у його відступі ще протягом 3 днів, аж до московського кордону.
Цвіт московської кінноти, що відбув щасливі походи 1654 та 1655 років, загинув за один день, і вже ніколи після того цар Московський не був у змозі ввести в поле такого блискучого війська. У жалібній одежі вийшов цар Олексій Михайлович до народу, і жах охопив Москву. Удар був тим важчий, що був несподіваний. Українське військо одержало перемогу над Московією у цій битві. А радянські підручники історії не пишуть про цю битву, бо сам її факт розвінчує московські байки про дружбу народів та велике об'єднання на Переяславській раді. А той факт, що московитів до московського кордону гнали, підтверджує, що непереможне російське військо – це лише пропагандистська маячня та фейк. Пишаємось нашими героями і слава Україні!